Наступний раунд називається «По губах». Зараз троє прекрасних дівчат надягнуть собі на вушка навушники, аби не слухати Лесю Нікітюк, а читати по її губах. І, власне, скільки слів по її губах вони зрозуміють і скажуть правильно, стільки балів вони зароблять своїй команді. Ну, а я ці прекрасні слова буду нашептувати Лесі на вушко. На все про все 90 секунд.
Ой, будь ласка, тільки дуже обережно.
Дуже обережно.
Не треба зразу це з поцілунками лізти до мого вуха. Гайда.
Що, ходімо?
Беріть. Так.
Так, ну що, я бачу, що вони вже готові. Тому що можемо починати.
Ми готові. Давай.
Давай. 3, 2, поїхали. Бункер.
Бункер. Бункер.
Пуля?
Бункер.
Пушка?
Бункер.
Пугач?
Бункер.
Туфлі?
Бункер. Бункер. Бункер.
Пуш?
Бункер. Бункер.
Пу правильно.
Тризуб.
Тризуб.
Заступ.
Тризуб.
Лізуб. Тризуб.
Тризуб.
Новина.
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 Що?
Фастфуд.
Фастфуд. Фастфуд.
Фастфуд.
Золото.
Золото.
Колосо. Колесо.
Золото. Золото.
Золото.
Клеймо.
Клеймо. Клеймо.
Клеймо.
Море.
Море.
Поле?
Море. М. М. М.
М.
Море.
Мо.
Море.
Море?
Море.
Акумулятор.
А.
А.
Ку. Мулятор. Акумулятор.
Акула.
Акумулятор.
Акумулятор.
Домкрат.
Домкрат. Дом. Дом.
Добрий ранок.
Домкрат. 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 Дом. Дом.
Дом.
Крат. Крат.
Домкрат.
Домкрат.
Гальмо.
Все? Слава Богу.
Мала, як ти вгадувала слова! Кожне слово вгадала! І навіть домкрат!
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 Та ну я не вірю. Ну.
Тепер ми знаємо, хто, коли чоловік іде у іншу кімнату поговорити з кимось, вміє вже читати по його губах.
У мене шедевральний рот, я извиняюсь. На черзі те ж саме завдання для чоловічої команди. Вишиковуйтесь.
А як ми стаємо? Як хочемо?
Да.
То давай я не буду перший тоді.
Хитрюшка.
Готові? Поїхали. Камасутра.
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 Я знала, що він вгадає.
Ну це дуже було правильно поставити далі першим.
Хула-пуп. Хула-хуп.
Хула-хуп. Хула-хуп.
У-пуп.
Хула-хуп.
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 Хула-хуп. Всі вгадали позитивно.
Кульбаба.
Кульбаба. Кульбаба.
Пуль, пуль, буль, кульбаба.
Кульбаба.
Люстра.
Люстра. Люстра. Люстра.
Уда буба.
Люстра.
Луза.
Люстра.
Луза.
Люстра.
Та йди ти.
Кекс.
Кекс.
Час.
Кекс. Думай, думай. Кекс.
Час.
Кекс.
Каш.
Кекс.
Маш.
Кекс.
Сіно.
Сіно.
Сідло.
Сіно.
Сі.
Но.
Сіло.
Но.
Село.
Сіно.
Тіло.
Сіно.
Сід. Сіло.
Сіно. Н. Но.
Тіло. Тіло. Сіло.
Давай, село.
Фата.
Давай.
Фата.
Факап.
Фата.
Вода.
Фата. Фата.
Вага.
Фата.
Вода.
Фата.
Вата.
Джакузі.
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 Що це було? Що було? Що було? А у тебе була, я бачив, фата була.
Тобто сіно, фата, ні. Джакузі.
Джакузі.
Давай.
Джакузі! Камасутра, джакузі, let's go!
Це ми.
Я так насміялася, ніколи ще так не сміялася, щоб так прям насміятися. Пане суддя, а ви сміялися?
Та досі регочу. Що я можу сказати? На початку все йшло ідеально. Камасутра, хула-хуп, кульбаба там.
Джакузі.
Але потім, коли Богдан намагався продати Салему люстру, по обличчю Салема я побачив, що він зараз його лупане.
Власне, тому він і пішов.
Чоловіки, 4 правильно вгаданих з Богом слова.
О, Господи, дякую.
Ну, да, по слову на людину вже непогано.
Ей!
Ну, я взагалі хочу вам сказати, що мені дуже сподобалося, як оце Даніель вгадував. Да. Особливо це Камасутра. Камасутра.
Як все збіглось.
Я зрозуміла, що я якась сьогодні Даніелю залежна. Шкода, що він не відгадав слово фата. Що там по нам?
Леся Іванівна, сьогодні ви в ударі. Рахуємо разом. Тризуб, новина, фастфуд, золото, клеймо, море, акумулятор і домкрат.
Рахуємо. Це все ми!
8 проти 4. Перемога дівчат.
Вообще всі слова вгадали, так? А що ми стоїмо? Кого чекаємо? О, Богдан, тебе.
Угу.
Давай бонусне.
Давай, я думав, вже не згадаєш. Бонусне питання. Скільки відсотків чоловіків тримають пляшку чогось особливого на день перемоги?
Пляшку чогось особливого на день перемоги.
Та. Особливого.
Та в мене цілий бар! Просто на день перемоги.
Ну, не тільки на день перемоги.
На декілька днів перемоги.
На декілька тижнів.
Давай 85, може, чи 8.
Ні, от давайте 90. Давайте 90.
90?
І хай та люди так вірять в перемогу.
90.
Я, ну, в кожного, і в кожної жінки, і в кожного чоловіка та пляшка є.
Є ж люди, які не п'ють. Да, багато.
Ну да, до речі.
Всі підписники мені пишуть, що тримають на цей день. Ну.
Ну що, Лесь?
Дівчат.
Я готовий.
Ми вважаємо, що всі люди в нашій країні, і чоловіки, і жінки, тримають плящинку чогось особливого на той день, коли це станеться. Коли клята орда вийде геть з нашої землі і більше ніколи, ніколи сюди не ступлять. Ми кажемо 90%, і я хочу побачити на екрані 100.
Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані.
Будь ласка, будь ласка!
Ну, не відсоток у відсоток. Ну, попали. Ну, що? Ну, вітаю, вітаю.
Так, але ми попали, ми попали.
Ну що, власне, ви бачили цей відсоток. Я думаю, що решта чоловіків просто не п'ють. Хоча я впевнений, що за нашу перемогу підіймуть чарку в усьому світі. Дівчата, даю вам бонусну 1000 гривень з задоволенням.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
3000 в дівчат, 2 в чоловіків.
Дякуємо. Дякуємо. Давайте хвилю зробимо, хвилю, хвилю, хвилю.
Ви ж пам'ятаєте, ми, як завжди, набираємо обертів. Набираємо.
І всі разом.